Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, побачивши юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу і усяку недугу. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший – Симон, прозваний Петром, і Андрій, його брат, брат Зеведеїв, Яків Зеведеїв, та Йоан, його брат, Филип і Вартоломей, Тома і митник Матей, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте». Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо про жнива. Жнива, які великі. Зараз якраз в ці дні мені згадуються такі речі, що коли мандрувало паломництво, буквально за кілька днів воно також буде йти, то, пам'ятаю, була така одна історія, що паломництво йде серед полів, серед дозрілих полів вже, де повні колоски, Ну і жнива йдуть, а паломництво теж йде. Паломники йдуть, співають, радісно там вигукуючи, пританцьовуючи, звісно, все в покутному дусі, а як же, тому що так це називається. І один чоловік, який тоді організатор того паломництва допомагав, то він допомагав тим, що допомагав завести саме речі, багаж. Це означало, що немало, небагато, йому потрібно було присвятити тиждень на те, щоб цих самих паломників обслужити. Потрібно було своїм, своєю вантажівкою, не знаю, там КАМАЗ чи щось таке, завантажити потрібно було ці всі речі, торби, щоб паломники їх в руках не несли, ну бо там в руках чи на плечах несеться лише невеличкий рюкзачок з пляшечкою водички, ну і там пісенник, плащик, небагато речей несеться, ну бо це кілометри долаються кожного дня. І цей чоловік, допомагаючи вже не один рік священику, каже, що отче, ну я то якби, звісно, би допоміг, але от ми їдемо, я волочуся за колоною, а повз нас без кінця проїжджають такі самі вантажівки, як в мене, і везуть зерно. І це, в принципі, саме цей момент, цих кілька тижнів на весь рік, коли він цим своїм транспортом і може заробити. Тому що в інший час, можливо, та вантажівка десь там стоїть, не використовується, не потрібна, але саме в цей момент вона потрібна. Пізніше буде стояти, бо зараз жнива. І жнива – це такий певен синонім. Синонім, що прийшла пора, коли потрібно бути дуже активним. І ми з вами, як християни, завжди знаходимося в періоді жнив. Завжди є цей момент, коли пора. Ми не можемо сказати, це буде пізніше. Пізніше робота вже буде закінчена. Пізніше вже, можливо, ті люди не захочуть слухати. Або, можливо, навіть тих людей пізніше не буде. Або нас з вами може вже не бути. Я буквально кілька днів тому був в городку, там, де під стінами семінарії, біля храму, поховані троє священиків. Один старший священик, який будував всі ці корпуси, і два священики, які вчилися в цій семінарії, які, ну, з якими ми разом були на службі, на уроках, на всіх інших активностях, пізніше як священики товаришували, спілкувалися, і вже немає. Тобто можуть, може відходити і паства, і священики, і так цей час він надзвичайно короткий, і роки дуже-дуже-дуже швидко біжать. Я на початку служби сказав про те, що моєму батькові на днях було вісімдесят вісім.
І так позбиралися. Ми, діти, позбиралися, там внуки, правнуки, ну і він так розказував про своє життя, ті історії свої, і повторював часто ту фразу, що ось, ой, як роки швидко біжать. І, знаєте, от, можливо, коли десь там ще був малий, чи десь там, не знаю, ще якийсь там період школи, чи навіть десь там семінарійні роки, і коли я десь там від людей чув, що ой, роки там біжать, то воно вже так трошки навіть набридало. Воно звучало як така вже затерта фраза. Якби всі це кажуть, всі це знають, але звучить воно зовсім по-іншому. Ну, але коли от якось так, от вчора ця фраза прозвучала так теж, теж по-іншому, бо я вже і сам бачу, що вони біжать ці роки. Тобто, на, на, насправді це правда. Отож, маємо цю алегорію. Жнива великі, робітників мало. Наші КАМАЗи можуть не використовуватися, наші вантажівки можуть простоювати в той час, коли є саме цей момент використання. І тут далі е, автор, конкретно Матей, євангелист, робить таку підводку і каже: Ісус, побачивши юрби, змилосердився над ними. Ось ця е, опція милосердя, про що ж мається на увазі, якщо ми читаємо оригінальний текст, то там згадується про порух лона. Е, мається на увазі от саме ця материнська любов, мається на увазі, що як матір зворушується, дивлячись над своєю власною дитиною. Зрозуміло, що кожна мама, ну, любить дітей загалом, це само собою, але свою особливим чином, того що, ну, це, як кажеться, своя кровиночка. От саме е, в цьому тексті описується про цю, про це змилосердження Ісуса над людьми, от саме в цьому контексті. І далі були знеможені та повалені. В інших текстах, е, не в інших текстах, а в оригіналі, коли кажеться, що ось це там знеможені чи повалені, ну повалені це якби впали просто, ну впали, встали і пішли далі, не проблема. В оригіналі використовується вислів, який каже про те, що пошкоджена шкіра. І тут з одного боку є ця сама алегорія з вівцями, про яких є тут мова, які заплуталися десь в якихось хащах, які обдерли собі шкіру, поранилися, і через це стікають кров'ю, ну і, власне, втрачають життєву силу. Для євреїв кров мала ось таке дуже важливе значення, що саме в крові є життя. Ну, бо євреї бачили цей взаємозв'язок, що втрачається кров, людина втрачає життя і немає на це ради. Так от, ось це слово, що повалені, мається на увазі, що обдерті зі шкіри, тобто настільки сильно поранені, що не можуть дати вже собі ради, потребують дуже сильно допомоги. Ну і далі, неначе вівці, які не мають пастуха. І тут у нас з вами може теж з'явитися абсолютно природнє питання, як це так, що євреї не мали пастуха? Можна було сказати, що греки не мали пастуха, того, що в них було там багатобожжя, можна було сказати про римлян, там, про якихось інших язичників організованих чи менш організованих, можна було сказати про якісь інші народи.
що вони не мають пастуха. Ну, але хто-хто, а євреї, в них був старий заповіт, в них були пророки, в них була Тора, в них були синагоги, в них були священики, вони складали жертви, в них були книжники, фарисеї, це все тлумачилося. Тобто, ну, хто-хто, а вони то не мали як нарікати. Перші слова з сьогоднішнього читання, з книги «Вихід», про взагалі такий поетичний опис. І я, Бог звертається до свого народу, я вас на орлиних крилах вивів і привів до себе. Ну, тобто, фактично навіть не так вивів, як я вас пролетів, так ви польотом доставилися. Наприклад, коли люди йдуть, ну, то мусять оминати десь там гори, десь там якісь прірви, десь стежки немає, потрібно прокласти, десь місток потрібно перекинути. Ну, а орел, пташка вибирає собі пряму лінію, як можна просто перелетіти, чіткенько, просто, з комфортом. Ну і так описується саме про єврейський народ, що ви були виведені на орлиних крилах. І це порівняння розповідається, е, і ми з вами знову ж маємо це саме питання, чому Ісус дивиться на них, як на тих, хто е, не має взагалі пастуха. Вони ж якби цей пастух, вони мають таку можливість. Євреї мають таку можливість, а Ісус каже, що вони без пастуха. Ну і тут, звісно, відповідь одна найпростіша, тому що вони були номінально, а насправді їх не було. Вони не виконували свого завдання. По чому це видно? Ну, по їхній затятості, по тому, що вони не хотіли Ісуса слухати, приймати, весь час з ним сперечалися. Їм не хотілося знайти насправді правду. Вони мали якісь свої інші цілі, в них були якісь свої бачення, були якісь свої страхи, але вони не були зацікавлені в тому, щоб цих людей вести, щоб цим людям допомогти. І тут ми бачимо таку величезну трагедію, можна сказати, єврейського народу, тому що виявляється, що форма є, люди є, структура є, спадок є, але це все не використовується.
Немов би вони забулися, як цим користуватися. Така собі аналогія, можливо, ви десь також або на власні очі бачили, або, можливо, десь якесь відео бачили на цю тему, коли сучасним діткам дається в руки касета, магнітофонна касета, яка з розміром як е, сучасний смартфон, е, і кажеться, що це? І чого діти тільки не робили, і е, намагалися подивитися в дюрочку, і прикладали як окуляри собі ту касету, і намагалися щось її якось послухати, коли казали, що через це слухалася музика, і прокручували різними способами. І, ну, цього було насправді всього дуже <laughs> багато. Але мало хто з дітей міг зрозуміти, що, ну, ця касета вкладалася в магнітофон, який був великим, і тільки після того прослуховувалася музика, і то там шістдесят або дев'яносто хвилин. Це абсолютно інші умови, ніж це ми маємо сьогодні. Або ви могли побачити якісь, не знаю, інші загадки, коли береться якийсь предмет стародавності і сучасним людям кажеться, от як ви думаєте, що це? І що лише люди не вигадували, що це могло бути те або щось інше. Якби предмет є, а як ним користуватися, незрозуміло. І вся ця старозавітня історія з книжниками, з фарисеями, з поясненнями, вона виявилася такою касетою без магнітофона. Невідомо, куди це пхати, невідомо, як це використати. І тут Ісус починає промовляти саме про ці жнива, що жнива великі, а робітників мало. І тут ми вже розуміємо, що це камінь в город саме цим фарисеям і книжникам, священикам, тим, які отримали весь цей спадок, але його не використовують. І далі починає прикликати, тобто відходить старий заповіт, наступає новий. Саме ось ми бачимо, як це відбувається на наших очах. Книжники, фарисеї, ті, хто прислуговували в храмі, вони відходять вже на другий план, вони вже не мають значення. А тут Ісус прикликає апостолів і перераховуються всі апостоли по черзі. Один, другий, третій, дванадцять, включно з Юдою Іскаріотським. Чому? Бо ці мають вже займатися цими жнивами. Вони вже повинні знати, що далі робити. В них вже є така далі можливість. Тут також подивімося на таку справу, що коли Ісус на хресті помер, тоді розірвалася завіса храму. Це розривання мало дуже важливий символічний зв'язок. Це означає, що те, що було в старому заповіті, вже відійшло. І для нас з вами, коли ми читаємо Біблію, читаємо старий заповіт, дуже важливо розуміти, що деякі речі, які були в старому заповіті, в новому вже не актуальні, вони стали іншими. Чому? Бо прийшло втілення. Бо Ісус приніс повноту об'явлення. І з цією повнотою змінилося дуже багато всього. В рамах прикладу наведу вам таку ситуацію ще.
Скажімо, досить часто можна почути серед багатьох людей, що насправді Господь Бог – це не старесенький дідусь десь там на хмаринці, який сидить і там за всім дивиться, чи там пальцем повчає, за добро нагороджує, за зло карає. Насправді Господь Бог, він насправді не такий. Звідки це пішло? З іконографії. В іконах, на фресках, по храмах досить часто представлялося Бога, ну, як Бога Отця, як саме такого старенького дідуся з білим волоссям, з білою бородою. І зрозуміло, що Бог – це не дідусь. Але людина мусить мати якесь певне порівняння, якусь алегорію, мусить від чогось відштовхуватися. І зрозуміло, що це лише порівняння, що Бог – це не дорівнює дідусь. Але я мушу розуміти, що Бог – це є хтось. Чому старий? Бо означає, що його вік є дуже довгим. І для нас цей образ, який може певною мірою промовляти. Далі, я вже наводив цей приклад кілька днів тому в проповіді, як теж наш один постійний коментатор пише, що ні, Святий Дух не є голубом, що голуб – це голуб, а Святий Дух – це Святий Дух. Потім ще інший коментатор був на одну ілюстрацію статті на Кредо коментував таким певним обуренням, що ні, як можна Святого Духа порівнювати з голубом, це неправильно, Святий Дух – це не голуб, та ясно, що не голуб. Але ми, як люди, мусимо мати відштовхування від чогось, ми мусимо порівняти з чимось, ми мусимо розуміти, що, ага, наприклад, тиждень – це сім днів, а чотири тижні – це вже буде місяць, трошки більше, ніж чотири тижні, це вже місяць. Мусимо розуміти, що таке місяць і що таке дванадцять місяців рік. Ми мусимо мати якісь певні порівняння. І в Ісусі Христі, який прийшов, мав свої руки, ноги, мав свій вік, мав свою групу крові, мав своє волосся, мав свій певен ріст, вагу. Він втілився і промовляв, використовуючи ці самі земні аналогії, там, з жнивами, з робітниками, з виноградниками, з овечками і так далі, і так далі. І теж можна сказати, та ні, вічне життя, це ж не означає, що ми там вівці, і знову можна вчепитися за слово, не розбираючись, а який був посил, яка була ідея. А ідея була зовсім іншому. Добре, і отож ми маємо певні образи, і тепер завдяки цим образам можемо розібратися, що ж означає ця суть. І те, що Ісус сьогодні каже, що Він залишає старий заповіт, а починає розкривати, здійснювати новий. З'являється нова церква, з'являється, з'являються нові пророки, з'являються нові священики в одній особі. Це і є ці апостоли, яким він передає це своє вчення, і каже їм, що їм потрібно робити. І що цікаво, перераховуючи про виганяння демонів, це завжди дуже популярна і нескінченна тема. Нещодавно розмовляв з одним чоловіком, який подивився ось цей фільм жахів з Расселом Кроу на тему «Екзорциста». В нас на Кредо було як мінімум кілька статей на тему цього ж самого кіна.
Я його особисто не дивився. І коли я з цим чоловіком розмовляв на тему цього кіна, він казав, що ой, було дуже-дуже страшно. Дуже було страшно. Я кажу, добре, а ефект який? Ну, ефект такий, що цей чоловік далі каже, що він до сповіді не готовий. <laughs> Тобто, ну, фактично, сам страх в собі, чи сам фільм жахів в собі, як жанр е- на тему екзорцизму, не працює, того що, ну, він просто лякає, лоскоче нерви, це собі такий атракціон. Але якщо далі до покаяння не веде, ну, то значить він без сенсу. Насправді не потрібен. Е, і нам би хотілося затриматися там про цих екзорцизмах, тут про них сьогодні описано, але подивімося, що Ісус, даючи ось це завдання апостолам, певною мірою їх обмежує. І е, нас, людей двадцять першого століття, могло би сьогодні це дуже сильно обурювати, тому що як так, в людини немає жодних меж. Людина нічим не може бути зумовлена, людина повинна рухатися, людина повинна розвиватися. Ще буквально до війни, пам'ятаєте, дві тисячі дванадцятий рік, Харарі написав книжку «Homo Deus». Книжка продавалася всюди, де можна і не можна, по книгарнях стояла як е, найважливіша книжка там в топ-десятці. Е, всюди пропонувалося, маса тих буктюберів рекламували цю книжку як можна і не можна. Організовувалися різноманітні диспути на цю тему. Е, посил який? Людство вийшло на нову фазу розвитку, і якщо люди колись там помирали в основному, там, не знаю, відсотків сімдесят при пологах діти помирали, то сьогодні людина може виживати, і сьогодні акушерство, гінекологія розвинені, сьогодні діти, як правило, виживають при пологах, і жінки, родячи, також виживають. Тому якщо люди колись там помирали банально, не маючи пеніциліну, ну, то сьогодні багато хвороб різноманітних лікується, і сьогодні люди можуть дожити до досить такого навіть і серйозного віку. А якщо з'явиться якась хвороба, то людина може замінити якимось чином, наприклад, якоюсь там механічною чи якоюсь комп'ютерною, якимось замінником, тому що техніка, наука йде вперед, медицина розвивається, і люди зможуть жити тисячами і тисячами років, і ніщо цього вже всього не зупинить, писав Харарі в дванадцятому році. І тут наступає чотирнадцятий рік, Росія захоплює Крим, Донбас, точиться війна, і ми бачимо, скільки людей гине сьогодні. І ці всі ідеї Харарі, як бачимо, вони всі без сенсу, тому що, ну, це його фантазія, так само, як якась інша фантастика, і до реальності вона не має ніякого стосунку, тому що реальність інакша. Реальність така, що люди гинуть. Гинуть людські тіла, але гинуть також і людські душі. І те, що ми сьогодні читаємо, Ісус розповідає, кажучи, що вам потрібно боротися за ці душі. І борючись за ці душі, ви також є маєте певні обмеження. Е, знову ж, ну, чому я про цього Харарі розповідав, бо він казав, що людина нічим не обмежена. Ні, обмежена. І навіть коли ми є, йдемо за Богом, слідуємо за ним, то ми також обмежені в чомусь. Ми обмежені його вказівками, його дозволами, його напрямком. Він каже, ось це робіть, а ось цього не робіть. Але ось цей вірус від Харарі про те, що людина може все, в тебе немає жодних перепон, ти абсолютно можеш зробити абсолютно все. Цей вірус заразив дуже багато людей, в тому числі і в церкві. І багато людей думають, що ні, можна абсолютно все. Зовсім все можна. Наведу в якості прикладу вам коментар, який, бодай же вчора написала наша читачка, назвемо її Наталія, і до одного з матеріалів, і тут я частину цього коментаря вам зачитаю, значить, там матеріал стосувався того, що люди без церковного шлюбу не можуть приймати причастя, повинні врегулювати свою ситуацію зі шлюбом, ну і тільки після того вже приймати. Натомість, що пише, власне, вона? Я зачитаю цей коментар. Тут пишуть, що не сповідують, ну тобто не сповідають, тих, хто не в церковному шлюбі, не дають причастя. Це архаїзм, пише Наталія. Особисто вважаю це неправильним. Ще раз звертаю вашу увагу, що в якийсь момент людина вважає, що вона має право вважати. І що те, що вона вважає, може мати місце і може мати яке-небудь значення. Чому? Бо вона так вважає. Наводжу приклад. Сьогодні Ісус посилає апостолів, але їм каже, це робіть, а цього не робіть. Виходить Петро і каже, Ісусе, ти кажеш нам не йти до самарійських міст, але знаєш, я вважаю, що ти робиш неправильно, того що, слухай, ти ж з самарянкою розмовляв? Розмовляв. А чому нам не йти до самарійських міст? Чому нам це робити, а того не робити? Ти не правий, це архаїзм. Читаю далі опус Наталії. Вважаю це неправильним. В мене не було такої ситуації, але якщо люди мають шлюб, живуть в злагоді з собою та Богом, але не мають церковного шлюбу. Ще раз. Живуть в злагоді з собою і з Богом, але церковного шлюбу не мають. Чому людина думає, що живучи без церковного шлюбу, люди живуть в злагоді з собою і Богом? Чому? Бо Наталія так вважає. Наталію тут можна брати цілком умовно, тому що так думає насправді не тільки Наталія. І саме тому я це зараз читаю вам. Далі. Чому церква вирішила, що їх треба позбавити причастя? Правильно, церква ж вона для чого є? Абсолютно точно, для того, щоб всім дозволити на все. Що хочете зробити? Скочити з мосту? Будь ласка, ми це підтримуємо. Хто ми такі, щоб забороняти? Хто ми такі, щоб сказати, що не можна кидатися головою з кручі, вниз з кручі? Хочеш поїсти отрути? Та, будь ласка, хто я такий, щоб тобі забороняти? Читаємо далі. Всі канони написані людьми.
Запам'ятайте це, це дуже важлива теза. Підходить до всього. І їх давно треба переглядати. Світ йде вперед. Ну, звісно. Принцип постійного прогресивізму, він незамінний. Тобто, якщо є якась річ, яка мені не подобається, значить вона застаріла. А якщо я сам постаріюся, а це станеться дуже-дуже скоро, то значить мене вже теж потрібно, ну, викидати на смітник в якомусь сенсі. Світ йде вперед, бо якщо далі буде так, зрозуміле ставлення до вірян, церкви будуть пусті. І знаєте, дуже цікава річ. Я пам'ятаю, що коли був в дуже багатьох храмах на Заході, е, найбільше мені пригадуються храми в Голландії. Гарні, готичні. Ті, хто дивляться мої проповіді постійно, ви знаєте, як я ставлюся до готики. Я вважаю, що всі інші стилі, ну, це щось страшненьке порівняно з готикою. І готика, вона насправді веде до молитви, до Бога, до духовності. Це гарно. А деякі храми, на превеликий жаль, виглядають вельми страшно і до молитви не ведуть. Викликають лише одне питання – навіщо це було побудовано? Але повернімося до готики і до того, що я бачив в Голландії. Це шикарні храми, але порожні. Або в них організовані картинні галереї, в найкращому випадку, у гіршому бари, стриптиз-бари. Чому? Бо там немає хто молитися. Люди не мають такого бажання піти і помолитися. Отож, ті храми з часом просто були розпродані. І все, крапка. Але що було перед цим? А перед цим була духовність от в такому стилі. Я цей коментар спеціально виокремив і виділяю йому спеціальний час. Тому що там була одна єдина теза. Якщо ми людям всього не дозволимо, храми будуть порожні. Людям все дозволили, результат який? Правильно, храми порожні. Людина не шукає церкви для того, щоб церква їй дозволила на все. Людина шукає церкви для вічного спасіння, для спасіння душі, для того, щоб їй сказали, це ти робиш правильно, молодець, укріплюйся в цьому, а це ти робиш правильно, з цього тобі потрібно покаятися і виправитися. Якщо дозволяти на все, церква перестає бути церквою, вона тоді перетворюється на стриптиз-бар. Жорстоко, боляче, але, на жаль, реальність. Далі. Хоча вважаю, що найкраща церква – це молитва вдома та добрі справи. Ну, в принципі, що ні забрати, ні додати. Звісно, що церква ж не потрібна. Звісно ж, не потрібна, того що все це не потрібно, все це застаріло. Ісус апостолів посилає, ставлячи їм умови, кажучи, туди йдіть, а туди не йдіть. Це робіть і цього не робіть. І так, будучи послідовником Ісуса Христа, треба бути такою людиною, яка щось робить, а чогось не робить, яка намагається зрозуміти логіку Ісуса. Завершуючи цю проповідь, я хотів би зацитувати іншу людину. Нещодавно ми його згадували На сайті був, була річниця дня його народження, пробачте, але вилетіло мені вже яка точно, Честертон, який сказав ось таку думку. Нам не потрібна церква, яка змінюється разом зі світом. Нам потрібна церква, яка змінить світ.